Добрий день. Сьогодні ми будемо з вами проводити майстер-клас виготовлення скриньки. Її буде проводити вчитель трудового навчання Злуніцин Олександр Васильович спеціалізованої школи номер сто п'ять. Сьогодні ми будемо вчитись ажурному випилюванню. Значить, оволодівши технологією ажурного випилювання, ми з вами зможемо випиляти як іграшки, так і корисні побутові речі, наприклад, підставка чи скринька, яку ми сьогодні будемо з вами випилювати. Для виготовлення такої скриньки нам потрібні будуть такі матеріали, як тришарова фанера формату А чотири, клей П В А, морилка та лак. А також нам будуть потрібні такі інструменти, як лобзик, пилочки до лобзика, надфілі, дріль і свердло діаметром два міліметри. Щоб виготовити скриньку, спочатку треба скопіювати малюнок весь на фанеру. Для цього ми візьмемо, скористаємось копіювальним папером та зразком, за яким ми будемо переносити малюнок. Значить, малюнок треба переносити охайно, обводячи відповідні лінії та зберігаючи той рисунок, що зроблений на нашому шаблоні. Після перенесення рисунку треба перевірити точність виконання всіх наших креслень та затемнити ті місця, де будуть свердлитися отвори. Наступне, що ми будемо робити, це ми попросверлюємо отвори в тих наших замальованих місцях, де е, нам треба випиляти сам малюнок. Щоб випиляти ті місця, що ми відмітили, затемнили, нам треба пилочку вставити в отвір та зажати. Зубці пилочки повинні бути напрямлені донизу. І починаємо випилювання. Обережно пиляємо, пилочку тримаємо вертикально вгору, без нахилу, вперед не давимо. І пальці лівої руки повинні знаходитись подалі від самого, самої пилочки.
Ми випилюємо складні місця спочатку, сам малюнок, а потім вже будемо випилювати контур деталі. Випилявши деталі, їх треба почистити об наждачний папір, щоб зняти всі ошурки та нерівності, а також, також пази треба зачистити, вирівняти надфілем, щоб краї були рівні і кути були прямі і рівні. З'єднати деталі у виріб ми можемо за допомогою клею П В А. Ми промазуємо ті місця, де ми будемо склеювати ці всі деталі між собою та склеюємо. Зібрану скриньку за допомогою морилки ми можемо відтінити від оздоблювальних місць. Оздоблювальні місця ми залишаємо кольору нашої фанери та покриваємо лаком. Ця скринька може слугувати для зберігання дрібних речей. Вартість цієї скриньки, затрачена вартість цієї скриньки складає тридцять гривень. В мережах продажу не менше ніж сто. Більше про технологію ажурного випилювання ви можете дізнатись з таких книжок, це як «Трудове навчання ажурного випилювання виробів з фанери» автора Івана Рошик та Іванченко «Вчись робити сам». Ми з вами навчились виготовляти скриньку, використовуючи різні технології. За цими технологіями були виготовлені і ті деталі, що ми з вами розглядали на початку. Те, чому ми навчилися з вами сьогодні, буде у нагоді в вашому житті. Дякую за увагу.